Часті помилки, які псують вашу вимову. Перше, це замінюєте літеру Е на літеру Є. Тобто замість Ева говорите Єва, замість еуро говорите євро. Тут потрібно запам'ятати, що якщо в чеській мові написана літера Е, то вона і вимовляється як звук Е. Друга помилка – ставити наголос у словах не на перший склад. Це вже достатньо відома тема, що в чеській мові більшість слів мають наголос на першому складі. Тому не пророцтві, але proroctví. Не авто, але auto. Не надражі, але nádraží. Третя помилка – це заміна ц на ч. Тобто це не слово честа і не слово честоват, але це слово cesta і слово cestovat. І остання помилка – це заміна літери х та на все, що завгодно. Тобто це не звук ч, це не звук г і це не звук цг. Це єдиний звук х. Тому це не члапці або глапці, але то jsou chlapci. Це не тіго, але то є ticho.